Я заздрю іншим, їм вдається, а мені ні. Вони щасливі, успішні, впевнені, а я ніби застрягла на місці. Я дивлюся на їхнє життя, і десь усередині з'являється гіркота, ніби я менша, гірша, ніби недостойна щастя. Заздрість – це не твій ворог, це не темна риса, а сигнал. Душа не злиться, вона показує, чого насправді тобі хочеться. Вона шепоче: дивись, це теж можливо для тебе. І якщо замість осуду ти почуєш цей шепіт, він стане твоїм натхненням, твоїм дороговказом до власного життя. Візьми аркуш і напиши: я хочу цього теж, без сорому, без страху, просто і чесно. Подивися на свої слова і зроби сьогодні один маленький крок у цьому напрямку, бо заздрість перестає боліти, коли ти починаєш діяти, і з кожним кроком ти стаєш ближчою до свого власного світла. Заздрість – це не про інших, це сигнал про тебе. Ти готова прокинутись для реалізації свого потенціалу.